Це місто Івано-Франківськ. Тут продається двохрівнева квартира площею 118 квадратних метрів з відкритою терасою площею 27 квадратних метрів. Житловий комплекс Княгинин — це центральна частина міста. Тут є підземний паркінг, ТРЦ Таврія, спортивний зал та багато комерції. Дуже зручно для вашого життя. І оглядаємо саму квартиру. Ми на другому рівні. Одразу скажу, тут газове опалення, це важливо. І в нас дуже класне планування. На другому рівні ми маємо гардероб, на першому теж є гардероб, ванна кімната, тут встановлений душ. Перша кімната, яка знаходиться на другому рівні з видом на українські Карпати. Зауваж, це квартира видова з терасою і родзинкою цієї квартири, звісно, є те, що тут ще кухня, студія понад 30 квадратних метрів. Біжимо на перший поверх і по ремонту вам скажу два слова. У нас по ремонту стеля, гіпсокартон, по підлозі керамограніт, дерево, ламінат, виконано якісний ремонт, дуже багато електрики. І оглядаємо далі. Перший поверх, місце під сходами. Спальня номер 1 на першому поверсі, а вона вже друга по рахунку, спальня третя. Та, звісно, вхідна група, місце під ваш одяг, гардероб. От напишіть, будь ласка, чи функціональна ця квартира. Мені здається, це один з найкращих варіантів квартир по функціоналу. Ванна кімната, тут встановлена повноцінна ванна і окраса цієї квартири така велика кухня-вітальня. Зона вітальні з переходом на кухню. Тут 27 квадратних метрів і кожна ложа ще має додатково 3 квадрати. Телефонуй, цей варіант видової квартири очікує саме на тебе.